Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі.
Сьогодні отримали нову посилочку з нової почти. Вже два сорти ми висадили. Тут у мене три сорти було нових. Це ремонтантна, ну, ен ес де, нейтрального світового дня. Значить, залишилось тут Молінг Ейс. Дивіться, які гарні саджанці. Дуже гарні, мені сподобались. Зараз покажу, які ми посадили. Так, оце ось Марігет. Коли я, чому я її захотіла купити? Тому що подивилася по відгуках, і люди говорять, що вона дуже смачна. Ну, скуштуємо, дочекаємося, скуштуємо. Тут багато мені прислали із саджанцями маленькими, з вусиками, то я їх одразу в стаканчик побачу, може і нормально все буде, відростуть, так посажу, ще розмножу швиденько, щоб було більше ягодок. Так, це теж Марігет. Ось так теж я вуса стаканчики ми з Владіком зробили, да, Владік?
Да.
Так. І інший сорт це у нас зараз Дрісколд Зара, якщо я правильно запам'ятала. І третій сорт, це я вам вже сказала, Молінг Ейс, так? Зараз ми будемо його садити. Владік. Ось такі ось саджанці.
Да.
Прийшли, до речі, вчора, але чомусь з нової почти не прийшло мені повідомлення.
Да.
Ну, нічого страшного, все одно з саджанцями все нормально. Вони не постраждали. Гарненькі все одно, дивіться, які серединки класні. І коренева теж дуже гарна. Зараз подивимося. Ось. Дивіться, яка гарна коренева і сам саджанець. Так що тепер в моїй колекції плюс три ще нових сорта із ремонтантних, ну, точніше, з ен ес де, нейтрального світового дня. Так що будемо куштувати тепер. Я думаю, що ще відео зніму вже з ягодками. Так що чекайте. Всім до побачення, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.